Привіт, мене звати Микита, я зі Східної України, я український журналіст та волонтер та відкритий гей та активіст за права людини. двадцять четвертого лютого я зустрів, напевно, в одному з найгірших місць для цього. Напередодні російського вторгнення я вирішив повернутися до батьків, до батьків в ОРДЛО. І двадцять четвертого лютого я прокинувся від новин про те, що мої друзі в Києві потерпають від російських бомбардувань. І це дуже сильно мене вразило. Я, чесно кажучи, не був здивований, тому що останні дні ми очікували якусь активність в Східній Україні. Але я просто не мо-, не можу зрозуміти, як саме могло статися так, що вони розпочнуть таке масштабне вторгнення і наскільки це все жахливо виглядає. Під час масштабного російського вторгнення я залишався вдома через те, що Росія розпочала примусову мобілізацію на окупованих територіях. Якщо ти українець вісімнадцять сорок п'ять, неважливо скільки років, ти маєш українське громадянство, тебе е, хопають на вулицях і відсилають воювати проти твоєї ж країни. І через те був вимушений три місяці приховуватися в своїй квартирі, не виходячи на вулицю, тому що вони патрулювали вулиці, шукали чоловіків і боролися з проукраїнськими активістами, тому що все, все, весь час я намагався підтримувати моїх друзів, якось допомагати і координу-, координувати принаймні те, що є. Але, на жаль, через все життя в окупації це ставило під загрозу моє життя, і я, я тільки зміг почуватися в безпеці, коли я евакуювався з цієї території. Евакуація була доволі напруженою, тому що я понад три місяці десь до квітня залишався через неможливість виїхати, бо не було варіантів, але а, мені допомогли журналісти в одному з проєктів, які я приймав участь е, у Києві. І е, ми знайшли один вихід, він максимально ненадійний, тому що це були люди, які якось знали місцеву владу і за великі гроші сказали, що довезуть мене до російського кордону. Я пам'ятаю цей день, коли я вийшов на вулицю, і це було дуже, як сказати, тому що я зайшов додому взимку, вийшов навесні, і я не міг уявити, як змінилося місце, тому що така кількість російських військових і така е, небезпечна дорога. Коли я виїхав, мені довелося проїжджати всю територію Росії від Ростова в Москву та до кордону з, з Латвією для того, щоб евакуватися. Це е, було жахливо. Мені, якщо чесно, мені просто пощастило, буду чесно, тому що чоловіки, особливо як я, у кого тільки українське громадянство, жодних фейкових паспортів, З ними дуже жорстка доля на території Росії. Це ми все бачимо по людям, які евакуювалися через з Маріуполя чи з Херсону під час окупації, як це було. Стосовно програми релокації від КиївПрайду, я можу сказати тільки слова подяки, тому що це гарна можливість для українських Л Г Б Т людей, які потребують безпечного місця, потребують почати своє життя там, де права людини є пріоритетами і держава захищає на всіх рівнях. KyivPride і його програму я обрав, тому що довіряю цій організації, яка працює в Україні вже десятки років, і я був на декількох прайдах після пандемії. І я дуже здивований, як швидко після оголошення початку цієї програми почали розпочалися якісь дії, тому що я надіслав заявку, мені через тиждень вже відповіли, спитали про мої потреби, і в моєму кейсі була потреба з координацією логістики, тому що я ніколи не літав на такі відстані, а, і квитки не саме дешеві, і я дуже вдячний КиївПрайду, який допомог мені з фінансуванням переліту, допоміг з познайомитися з людьми в Канаді, які допомагають Україні, допомагають українським Л Г Б Т людям. І моя адаптація проходить зараз дуже лагідно, я думаю, тому що я знаходжусь в Онтаріо, в місті Оттава, у хост-родині, яка в перші дні допомогла з документами, з оформленням всіляких довідок і познайомила з місцевими українцями, яких, яким вона вже допомагала до цього. І Канада, можу сказати, в будь-якій провінції ви знайдете добрих людей, які допоможуть вам, які зможуть стати вашими друзями. Я в це вірю. Єдиний мінус – це клімат, тому що зими тут жорсткіше, ніж в Україні, але це дуже такий цікавий челендж, тому що щось романтичне в цьому можна знайти, я вважаю. Українцям, які прибувають в Канаду, я можу порекомендувати не боятися бути відкритими, спілкуватися та знайомитися з канадцями, тому що вони дуже добрі люди, які допоможуть вам в складний час. І, по-друге, я можу порекомендувати звертатися у всі благодійні організації, фонди для новоприбулих, тому що вони надають широкий спектр послуг з пошуку роботи, надання безкоштовних проїзних в ваших провінціях, мовних курсах, що дуже важливо для адаптації в Канаді. Для Л Г Б Т плюс людей з України можу порекомендувати не боятися виходити на зв'язок з місцевим Л Г Б Т плюс ком'юніті, тому що це дуже важливо для вашої адаптації, коли ви бачите людей, які такі ж, як ви, і підтримують вас. Це дуже класний досвід. Будуть складнощі в перший час. Ми розуміємо, це інша країна, треба шукати роботу, адаптуватися, вчити мову. Але я можу сказати, не буде таких складнощів, з якими ви не Зможете справитися, тому що ми сильний народ, і ця незгода це дуже сильно довела всьому світу. То, як ми справляємося, українці швидко знаходять роботу, друзів, адаптуються. Я вірю в те, що Канада стане для нас другим домом, і ми зможемо мати можливість підтримувати Україну і надалі.